В полоні росіян досі перебувають сотні захисників "Азовсталі". Окупанти тримають сталевих воїнів у своїх в'язницях і влаштовують над ними публічні судилища. Історію сім'ї, де чоловік уже майже 2 роки не бачив рідних, розкажемо далі. Наталія із Маріуполя. Її чоловік Олексій – нацгвардієць. Вони не бачилися вже майже 2 роки. Боєць у полоні росіян. Жінка із нетерпінням чекає на його повернення. Зараз разом із дочкою живе у Івано-Франківську.
8 березня приїжджає чоловік. Це був останній день, коли я його побачила. Це була остання зустріч з ним.
Відтоді, як Наталя востаннє бачила свого чоловіка Олексія наживо, минуло 19 довгих місяців. За цей час лише кілька коротких розмов по телефону та пару смс-повідомлень.
Він попав в Росію, в полон. Зараз я тільки можу писати туди листи. Я не знаю, чи він отримує їх, чи не отримує.
Подружжя разом більше 10 років. Вона лікар-генетик, він нацгвардієць. Обоє успішні та закохані. Виховували доньку, мали власний дім, улюблену роботу у рідному Маріуполі. Але 24 лютого їхнє життя перевернулося і стало схожим на сценарій фільму жахів.
Моє життя розруйнував хтось, який-то руський мир, якийсь. Я не знаю, що це відбулося. Мене забрали мою країну, мою родину.
Наталя розповідає, у Маріуполі вони жили у мікрорайоні Східний. Саме його росіяни почали першим масовано обстрілювати. Чоловік одразу став на захист країни. Вона разом з донькою та батьками переїхала подалі від лінії вогню в їхній другий будинок у центральній частині міста.
Чоловік до нас приїжджав, десь до початку березня він через день, може через два, з хлопцями, коли виконував якісь завдання там, заїжджав до нас. А потім таке на початку березня, числа 4-го, почалось вже жахіття. Почались потужні, дуже потужні обстріли. 24 на 7 просто гради летіли.
У Маріуполі зникло світло, газ, вода і тепло. У всіх магазинах теж стало пусто. Наталія пригадує, як із харчами і питною водою їм та їхнім сусідам допомагав чоловік із побратимами.
Він приїхав з пораненим побратимом, привезли нам воду, їжу. Що було, привез квіти мені з донькою, Поздравив з 8 березня.
Де Олексій узяв живі квіти, коли в місті вже на кожному кроці лунали вибухи і не працював жоден магазин, Наталія і досі не знає, але каже, це її ані трохи не здивувало, адже її чоловік – романтик.
Він ну, такий мужній дуже, сміливий, а і в цей час дуже ніжний і турботливий.
Олексій разом із сотнями українських захисників героїчно тримав оборону "Азовсталі".
Просто це була істерика, якась паніка. Я кажу, роздягайся, просто вибрасуй документи, вибрасуй все. Кажу, давай бігти куди-небудь. Ну, це неможливо. Він каже, я не можу. У мене хлопці, в мене строковики. Я давав клятву, я буду боротися за нашу країну, за вас, і все буде гаразд. Це була остання зустріч з ним.
Жити в самому Маріуполі з кожним днем ставало дедалі важче. Обстріли не вщухали ні вдень, ні вночі. Одна з ракет влучила і в будинок Наталії. Вона з донькою саме перебувала в підвалі. Відкопали їх лише за декілька тижнів.
У нас не можна було відкопати швидко, постійно стріляли. Тато готував на вулиці якусь їжу, щось готував, і там в домі, в будинку була оця труба, ну, через яку кисень проходив. Він вибив там решотку і щось нам пропихував туди, коли була можливість, щоб ми могли з'їсти. Це була не пауза навіть життя. Я думала, що це все.
Коли Наталя вибралася нарешті на поверхню, на неї чекав черговий шок. Жінка не впізнала рідне місто. Замість будинків виднілися руїни, а вулиці встеляли гори трупів.
Все в диму. Воздух пах кров'ю, димом і криками. Саме страшне, на той момент вже на нашій вулиці стояли російські танки.
Сусіди, яким її чоловік раніше приносив їжу та воду, її здали окупантам.
Коли прийшли росіяни, вони показали на нашу родину і сказали, що ми родина військового. Вночі прийшло п'ятеро людей кавказької національності і почали мене бити. Бити автоматами дуже сильно. Їм була потрібна інформація за наших військових, за Азовсталь, за все, що там відбувається.
Загарбники зламали Наталії декілька ребер, пошкодили хребет. Від неминучої смерті її врятував обстріл. Жінка вирішила негайно тікати з місця на машині, яка дивом вціліла, єдина з усього її майна. Відвести в Бердянськ погодився сусід, але за умови, що поїде і його родина. Відтак батькам Наталії місця не вистачило. Вони залишилися в Маріуполі.
І я вірю людині, що вона повернеться, забере батьків, і він не повернувся, їх не забрав.
Це ваш сусід.
Це мій сусід. І забрав авто, тобто те, що в мене залишилось, він забрав останнє, забрав з документами.
Наталія пригадує, в той момент була розбита, не знала, як жити далі. Та все змінив один дзвінок. Телефонував коханий, якого, як вона думала, вже немає серед живих.
Він дзвонить і плаче, як мала дитина. І каже: я думав, що ви загинули. А я йому кажу, я думала, що тебе вже нема. І він просто казав: виїжджайте, убігайте, я знайду вас, де б ви не були, я знайду, покидай окуповане місце, забирай малу і тікайте.
І вона поїхала спершу в Запоріжжя, а звідти у Європу. Але її душа, каже Наталія, залишилася в Маріуполі разом із батьками і чоловіком.
Чоловік був в "Азовсталі". Для того, щоб зв'язатись зі мною, йому потрібно було бігти по території "Азовсталі" 2,5-3 кілометри. Вони бігли під снайперськими обстрілами для того, щоб дістатись якогось зв'язку і написати якесь смс, або хоча б слово встигнути сказати на камеру і хоч якось побачити мене і дитину.
Наталія з болем спостерігала через екран телефону, як змінюється її Олексій. Він дуже схуд, мав поранення та контузію, однак ніколи не скаржився, пригадує жінка. У всіх своїх повідомленнях писав лише про те, наскільки сильно її любить. «Привіт, моя рідненька, кохана! Як твої справи? Як здоров'я? Я дуже сильно сумую за тобою і донечкою. Живу тільки вами. Чекаю того часу, коли ми будемо знову разом. Дуже на це сподіваюсь. І сподіваюсь, ти мене і досі любиш так сильно, як я тебе». В середині травня Олексій разом із іншими захисниками здався у полон. 2 місяці від нього не було жодної звістки.
Ти просто сидиш і riдаєш. А потім приходить, ну, був такий момент, мені не хотілося жити. Ну, реально не хотілося. Мене не дитина, ніхто, ніхто, нічого, нічого. Я не хотіла жити. І вночі, коли я вже щось там собі надумала, приходить смс в 3 часа ночі. Він як ангел-хранитель мене постійно оберігав. Просто постійно він оберігав. Приходить від нього смс: кохана, я дуже тебе люблю, я живий, я здоровий, зі мною все гаразд.
Олексій повідомив, що перебуває в Оленівці, і відтоді раз на кілька тижнів надсилав Наталі СМС.
Він завжди писав про кохання, про своє, завжди писав про кохання. Він боявся, що я його не дочекаюся. Він дуже боявся. Він писав не про війну, він писав: я витримаю все, але я ніколи не витримаю, якщо ти мене не дочекаєшся.
Останнє повідомлення від Олексія прийшло торік, наприкінці серпня. Він привітав дружину з річницею вінчання. Від того часу жодної звістки. Разом із сотнями українських захисників з "Азовсталі" у вересні його вивезли в Росію. В тамтешніх в'язницях воїн і досі.
Я знаю, де він знаходиться.
І зі слів людей, які виходили з полону. Знаю, в яких умовах, знаю, в якому стані він знаходиться. Ну, але нічого не можу зробити. Зараз я тільки можу писати туди листи. Я не знаю, чи він отримує їх, чи не отримує. Це єдине. І останній раз в квітні 23-го року, наприкінці квітня, вийшов чоловік, який був з ним, і надав мені інформацію просто, в якому стані він.
Наталія каже, все, що вона може, це писати коханому листи і сподіватися, що він якнайшвидше потрапить до списку на обмін полоненими.
Раніше ми знали, що будуть обміни. Ти чекаєш, просто чекаєш, чекаєш з телефоном, чекаєш, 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 і потім бачиш, що його немає, і ти починаєш ридати. Це безкінцеві істерики. Я не знала, чому його не випускають. 18 місяців сталевих героїв понад 2000. А з Маріуполя військових більше 4 тисяч. А Азовсталь – це 2000 полонених. Люди, які виходять, кажуть, що на втору зиму вони не переживуть, там, не переживуть. І, на жаль, зараз почали передавати тіла загинутих наших сталевих героїв, які загинули вже в полоні. Тобто не надається медична допомога, не виконують свої обіцянки Червоний Хрест і ООН. Хлопці нічого, по Женевських конвенціях вони нічого не отримують там, що потрібно.
А от голос батька Наталія вже не сподівається почути. Він помер в окупації. А маму вивезти з Маріуполя немає жодної можливості. Вона ж з дочкою навесні повернулася з-за кордону в Україну.
Мала після всіх цих випробувань, вона 5 місяців не розмовляла взагалі. Ну, вона просто не розмовляла. А потім потрішки почала, і перші її слова були: "Мама, поїхали додому". Я кажу: "У нас нема дому. Ну, куди їхати?" Вона каже: "Поїхали в Україну". І ми просто, я кажу: "Куди їхати?" Ми просто на карті, на закриті очі, заплющені очі, показали пальцем, попали в Івано-Франківськ і сюди приїхали.
Нині обоє обживаються у новому місті. Наталія працює онлайн, донька вчиться. Після повернення чоловіка з полону планують залишитися у Івано-Франківську. В Маріуполь, каже жінка, вона не повернеться навіть після його звільнення від окупантів.
Я дуже розчарувалась в людях, які Зрадили. І люди, які ти знав більшу частину свого життя. Як би я не любила своє море, своє місто, Маріуполь для мене це може бути колись після деокупації знайти могилу тата, звичайно, просто, бо я навіть не знаю, де його поховали. Я хочу принести велику шану тим, хто там загинув. Але Маріуполь це великий цвинтар, розумієте? Це кладовище і це просто город пам'яті повинен бути. Але жити я там не хочу.